Осінь справжня чарівниця. Милуємося з її краси. Які чудові фарби, подивіться прикрасила гаї сади. А, осінь золота має виносям з місця, всі кулинами на місто. Я кузар посіять мором слівим бобином. Осінь вже прощається з нами. А на згадку про себе вона хоче нам показати казочку. Дуже гарна на городі восени. Тут багато є запасів до зими, є і морква соковита й бурячок. І квасоля уродила і кабачок. Можеш моїм другом стати. Другом стати Залюбки! Але ти мені скажи, чи вмієш ти стрибати, швидко бігати і грати? Ні, стрибати я не вмію, швидко бігати не можу. Я побіг собі, бувай! Білечка рода! Привіт! Хочу тебе запитати, можеш моїм другом стати? Другом стати залюбки, але ти мені скажи, шишки вмієш ти збирати? По гілках дерев стрибати. Шишки я збирати не вмію. Як стрибати, не розумію. Ні, на мене ти не схожий. Друга іншого шукай, а мені вже час. Бувай. І покатився гарбузик далі, аж раптом почув він музику. захищатись, в нірку листячко збирати, щоб зимою укриватись. Від лисички голичками захищатися не вмію. Лисечко збирай гожий. Зовсім ти на нас не схожий. Друзі інших пошукай, а нам час уже бувай. Засмутився гарбузок та вирішив повернутись додому. Вже пройшов, а смачного не знайшов. Що ж поїсти на обід? О, малята! Всім привіт. Тут і зайчик молоденький, тут і білочка руденька, ще й десяток їжачків. Оце вдало я забрів. Тож тепер якусь годину під сосною відпочину. «Ой, рятуйте, поможіть! Волка злого проженіть. Почув гарбузик, що хтось кличе на допомогу і поспішив туди. Прикотився та й побачив, що під сосною вовк спить, а маленькі звірята від страху тремтять. Грабати. Мабуть, треба прокидатись, до обіду готуватись. Діти, погляньте, як виріс наш гарбузик. Він став такий великий, що навіть вовк його злякався. Ти Маля, не ображай, краще в скоріш тікай. Що ти, я все зрозумів, я ж погратися хотів. «Трішки я пожартував. Зовсім я тебе не знав. Діти, подивіться, гарбуз став дужий та всього навчився. А може, ми всі станемо друзями нашому гарбузику. Поглянь, скільки у тебе тепер друзів. І зовсім неважливо. Чи вміє твій друг гарно стрибати, співати, чи танцювати? Головне, що справжній друг завжди готовий прийти на допомогу. Прийде не раз, Тож, бувайте любі діти.